Від римського салюту до бога Індри. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, як у січні цього року багато шуму наробив скандальний публічний жест Ілона Маска. Одні вбачали в ньому натуральну нацистську зігу, інші намагалися віджартуватися. Ну що ви, це ж всього лише традиційний римський салют. Звісно, тоді в публічному просторі швидко з'явилася низка статей та відео, в яких популярно пояснювалося, що не існувало в античні часи ніякого римського салюту. Не демонстрували римські патриції своє від серця до сонця нікому. Немає у нас жодних історично обґрунтованих підстав так вважати, і що цей специфічний жест правою рукою насправді придумав Жак Луї Давид, автор картини «Присяга Гораціїв», яку він створив у 1784 році. Звісно, всі ті спростовувачі цього відносно сучасного міфу мають рацію. Так, Жак Луї Давид ґрунтувався радше на власному баченні того, як саме присягали давні римляни, а особливо ті, які жили ще в архаїчні часи, коли у вічному місті володарювали напівлегендарні рекси, котрих в українській історіографії прийнято називати царями, а в західній – королями. Однак давайте спробуємо копнути цю тему трохи глибше, адже мало хто пояснює, хто такі ті Горації, в якій ситуації та кому саме вони мусили так гарно присягати. Історія ця відбувалася давно, ще навіть до появи в Римі Тарквінія Пріска, він же Тарквіній Старий. І ми її знаємо завдяки викладу двох уже добре знайомих нам авторів – Тіта Лівія та Діонісія Галікарнаського. Вони розкривають перед нами часи правління Тулла Гостилія, десь так у середині 7 століття до нашої ери. Це якщо довіряти офіційній римській хронології. Тоді ще існує і процвітає Альба Лонга, нібито друге за давністю латинське місто, засноване самим Асканієм, сином Енея. Як згадувалося в основній історії, легендарні Ромул і Рем самі були онуками тамтешнього царя Нумітора. І заснувавши Рим, Ромул фактично створив політичного конкурента прадавньому місту, в якому він колись сам народився. Отже, відчуваючи все більший неспокій через зростання впливу Риму, Гай Клулій, правитель Альба Лонги, докладає всіх зусиль, щоби спровокувати війну з римлянами. Вдавшись до нехитрих маніпуляцій суспільною думкою у власному місті та прибулими туди римськими послами, він домагається того, щоби формально війну Альба Лонзі першим оголосив саме римський цар Тулл Гостілій. Війна таки розпочинається, і після належних приготувань обидва війська вирушають назустріч одне одному. Зійшовшись в якомусь місці, кожне з них розбиває свій табір і укріплює його валами. Бо насправді всім страшно, і кожна зі сторін готується скоріше до оборони, ніж до наступу.
Так минає декілька днів, і першим терпіння втрачає Гай Клулій. Він таки оголошує своєму війську, що завтра вранці точно підемо в атаку на римлян, а зараз усім відпочивати, і йде собі спати. Але на ранок замість битви в таборі альбанців стається халепа, Клулія знаходять мертвим. І що цікаво, без жодних ознак насильницької смерті. Ну, просто чудовий цар-провокатор. Сам своїх людей підбив на війну і тут же сам і помер. А його піддані далі мусять якось із цим самі розбиратися. Піддані вже мертвого Клулія, звісно, шоковані, але з незручної ситуації треба якось виходити. Тож вони обирають своїм правителем такого собі Меттія Фуфетія, якому надаються надзвичайні повноваження диктатора. І цей Фуфетій викликає на перемовини Тулла Гостилія, маючи намір якось зам'яти тему з битвою, яку ніхто насправді не хоче розпочинати. Очільники двох військ у ході розмови обмінюються свідченнями про небезпеку, яка загрожує їхнім обом містам з боку мешканців Веї та Фіден, які зараз об'єдналися між собою та виношують таємні плани напасти на переможця війни між Римом та Альба-Лонгою. Перемовники швидко приходять до висновку, що війна між ними може стати по суті громадянською, адже долі двох міст здавна переплетені між собою родинними зв'язками. І здавалося би, залишається лише кинутись один одному в обійми і укласти мир на віки, так толком і не в'язавшись у справжню бійку. Однак Тулл Гостілій зауважує, що вічний мир – це, звісно, мрія, але, розумієш, Фуфетію, треба якось остаточно розібратися з тими дрібними образами та сварками, що час від часу виникають між нашими людьми. А виникають вони тому, що ви, альбанці, все ж заздрите нам, римлянам, як доволі молодому, але дуже успішному місту, яке, на відміну від вас, ізоляціоністів, погоджується приймати до себе представників інших народів і робити їх своїми громадянами. Тому рішення тут можливе єдине – вся ваша громада переселяється до Риму і вливається в нашу, підсилюючи таким чином і нас, і вас. Бо якщо ми так і залишимося двома рівноправними містами з одинаковими потенціалами, то ворожнечі в майбутньому ніяк не уникнути. Фуфетій дещо збентежений, він бере паузу в перемовинах і йде радитися зі своїми, як їм далі вчинити. Після повертається до Тула Гостилія з відмовою щодо ідеї переселення. Мовляв, ми тут люди дуже давні, вже 500 років живемо на цій Енеєм та Асканієм знайденій землі, могили предки тримають нас і тому подібне. Але от якусь спільну раду, яка керуватиме обома нашими містами, створити можемо. Тільки треба вирішити все ж, хто в цьому об'єднанні буде головним – Альба Лонга чи Рим. І це стає предметом нової суперечки довкола вже начебто наполовину погодженої мирної угоди.
Фуфетій наполягає на виключному праві старшого, давнішого керувати молодшим містом, мовляв, так здавна заведено на цьому світі. Гостилій же заперечує, що існують і інші успішні приклади на світі, посилаючись то на Спарту, то на Афіни, і що римський шлях насправді більш ефективний, але схоже на те, що в цій суперечці ми одне одному зараз нічого не доведемо, говорить Гостилій. Тому немає іншого виходу, як вирішити проблему головування над нашими двома містами за допомогою війни. А оскільки масово проливати братську кров все ж якось негарно, то давайте повоюємо між собою дуже обмеженими силами. Кожна сторона виділить якусь дуже малу кількість воїнів, і нехай вони між собою рубаються. Чия група переможе, той і виграв війну, і місто того буде головним. Після недовгих перемовин очільники обох військ сторговуються на ідеї бою між трьома воїнами з кожного боку. І Фуфетій раптом згадує, що божественне провидіння вже заздалегідь підготувало просто ідеальних кандидатів на участь у цьому бої. Виявляється, багато років тому один мешканець Альба Лонги віддав своїх доньок-близнюків заміж, одну за такого собі Горація римлянина і другу за такого собі Куріація, теж мешканця Альба Лонги. Ті дві дочки одразу після укладення шлюбу завагітніли, і кожна привела на цей світ трійню братів. Усі ті брати вже виросли і змужніли, вони одного віку та мають подібні фізичні здібності, тож вони цілком можуть битися між собою троє проти трьох. Туллу Гостилію подобається ця ідея, і він наказує розшукати тих трьох братів Гораціїв. Після чергового кола нарад брати погоджуються битися за честь і першість Риму. Їм треба лише отримати благословення від власного батька, який є досі живим. Вони йдуть до старого Публія Горація, який, вислухавши синів, розчулюється і одночасно захоплюється тим, наскільки благородними виросли його діти, і тим, що вони здатні поставити честь свого міста вище за будь-які родинні почуття до власних двоюродних братів з Альба Лонги, з якими їм тепер доведеться вийти на смертельний бій. Старий Горацій не говорить цього прямо, але дає зрозуміти, що схвалює рішення своїх синів щодо участі у бої. І, здається, саме цей момент зобразив на своєму полотні Жак Луї Давид. Хоча у Діонісія Галікарнаського насправді нічого не говориться про принесення братами Гораціями присяги в домі батька, а Тіт Лівій взагалі описує момент присяги вже на полі бою і її виголошує феціал, представник колегії жерців, відповідальний за ритуальне оголошення війни. Цей феціал присягає дотримуватися угоди, щойно укладеної між Римом та Альба-Лонгою, в якій формально зафіксована майбутня першість того міста, бійці якого виграють бій. Подібний ритуал виконується і з боку альбанців.
Нарешті всі формальності погоджено, всі жертви принесено та необхідні ритуали проведено. І брати Горації сходяться з братами Куріаціями в смертельній сутичці. За цим, наче спортивні вболівальники на стадіоні, спостерігають обидва війська разом із царем римлян Туллом Гостилієм та диктатором альбанців Фуфетієм. Невдовзі всі бачать, як двоє Гораціїв уже лежать мертві, а всі троє Куріаціїв хоч і поранені, але живі. Єдиний живий Марк Горацій відбігає від куріаціїв на певну відстань і звідти помічає, що поранені супротивники хоч і намагаються його переслідувати, але роблять це доволі повільно. Тож у пруткого Марка, який зберіг свої сили, тепер є можливість розправитися з кожним з поранених куріаціїв окремо, поки інші неквапливо шкутильгають на допомогу своєму братові. Третього куріація він позбавляє життя, проштрикуючи йому горло своїм мечем. Римляни, бачачи це, шаленіють від радості. Марк Горацій забирає собі все цінне з трупів переможених куріаціїв. Обом військам залишається лише поховати своїх загиблих героїв і повертатися до своїх міст. Війну закінчено, Рим переможець, а альбанці йдуть додому звикати до нової реальності, в якій їхня незалежність уже втрачена. Їхні посилання на давні легенди про першість міста, заснованого самим Асканієм, тепер є вже не більше, ніж гарними легендами. Тим часом процесія римлян із героєм Горацієм на чолі наближається до свого міста і збирається зайти до нього через Капенську браму. Біля брами стоїть сестра Марка, яка бачить, що її брат несе на собі трофеї, серед яких плащ одного з куріаціїв, який вона сама пошила йому і подарувала. Сестра розуміє, що її коханий загинув. Вона розпускає волосся і починає голосно ридати, вигукуючи ім'я одного з братів Куріаціїв. Горація раптово переповнює гнів. Як так його сестра в цей момент у його присутності оплакує ворога? І виходить, що вона була закохана в одного з куріаціїв? Тож він миттєво вихоплює меч і пронизує ним власну сестру з пафосними словами: «Іди до свого нареченого зі своїм невчасним коханням. Ти забула про братів, про мертвих і про живого, забула про батьківщину, нехай загине всяка римлянка, що оплакує ворога». Вчинок Горація, якого щойно всі вітали як національного героя, жахає і патриціїв, і плебеїв. Незважаючи на визначну заслугу перед містом, йому все одно доводиться постати перед судом. На тому суді Горацію пробують висунути звинувачення навіть у державній зраді. Однак заступництво Тула Гостилія та емоційна промова Публія Горація, батька молодого героя, схиляють суддів до символічного вироку, спокутні жертви і ритуал проходження під ярмом ганьби. Після цього можна спокійно жити далі та залишатися в пам'яті римлян на віки, як найперший, але далеко ще не останній у римській історії визначний представник сімейства Гораціїв.
І на цьому місці я прошу вас на хвилиночку відволіктися на іншу, дуже важливу тему. Як я вже згадував в кінці попереднього відео, я допомагаю збирати кошти для волонтерської групи Hornets of Justice. Це поки що невеличка група однодумців, яка вже в другий рік займається збиранням дронів, що використовуються окремими підрозділами безпосередньо на фронті україно-російської війни. Це передусім бомбери, з якими наші воїни ефективно знищують ворогів на Сіверському та Покровському напрямках. Тому дуже прошу всіх небайдужих долучитися до збору, адже об'єми виробництва потихеньку нарощуються і потреба в нових комплектуючих тут є постійна. Посилання на банку, яку я відкрив для цього збору, в першому закріпленому коментарі під цим відео. А тепер повертаємося до нашої давньої римської історії. Напевно, всіх цікавить, а що ж далі відбувається з містом Альба Лонга? Історія тут невесела. Оскільки два інших ворожих до Рима міста, етруські Веї та Фідени, місто зі змішаним етрусько-сабінсько-латинським населенням, продовжують загрожувати війною, зіткнення з ними таки відбувається приблизно через рік. І в цій війні Альба Лонга, звісно, мусить виступити на боці Риму, як місто вірне своїм союзницьким зобов'язанням. Фуфетій, однак, все ще не може змиритися з підпорядкованістю свого міста Риму і вступає в таємні перемовини з його ворогами. Він планує зраду, яка, однак, має стати явною лише в найкритичніший момент битви римлян і альбанців з веянцями і фіденянами. І ось вже йде битва, в якій сходяться війська чотирьох міст. Фуфетій докладає всіх зусиль, щоб його альбанці, що стоять на правому фланзі, уникали участі в основній сутичці і тишком-нишком відходили ближче до пагорбів, звідки потім можна буде швидко долучитися до переможців. Попри всі ці хитрі маневри, римляни все одно громлять своїх супротивників. І коли закінчується битва, Фуфетію доводиться розіграти радість і привітати Тулла Гостилія з перемогою. Він ще не знає, що римський володар вже довідався про зраду альбанців. Далі відбувається публічне викриття змовників, і Фуфетія засуджують до жорстокої страти. Його тіло розривають двома колісницями, що різко стартують у різні боки. Страчують також інших учасників змови, повністю деморалізуючи цим військо альбанців. Далеко не всі в ньому знали про таємний план Фуфетія та його оточення. Потому римське військо на чолі з Тулом Гостилієм прямує до Альба Лонги, де цар сповіщає тамтешнім жителям, що їхнє місто підлягає знесенню і що всі мешканці мусять переселитися до Риму. Все відбувається достатньо швидко, за лічені години. Жива ріка з нещасних мешканців Альба Лонги, що оплакують свою долю, витягується вздовж дороги в напрямку Риму. І покидаючи своє давнє місто, вони ще бачать, як спеціальний загін римських легіонерів починає руйнувати будівлю за будівлею, залишаючи неторканими лише храми. Очолює цей загін Марк Горацій, єдиний виживший з трьох братів, який за рік перед тим приніс Риму перемогу над Альба Лонгою, перемогу, яка в певному сенсі визначила долю міста на віки наперед.
У цей момент закладається ще одна основа під римське майбутнє. Тулл Гостілій надає знатним альбанським родинам Сервіліїв, Куріаціїв, Квінтіліїв, Клеліїв, Геганіїв та Метиліїв право влитися до римського патриціату і отримати можливість входити до міських магістратів, обиратися до сенату. Цей привілей поширюється іще на одну знатну родину, яка вимушено переселяється з Альба Лонги до Риму. Це Юлії, сімейний клан, з якого в наступні століття вийде багато доволі цікавих людей. І один з них народиться більш ніж 5 століть по тому, всім добре відомий Гай Юлій Цезар, який у свою чергу докладеться до початку невідворотних змін у римській, а згодом і загалом у європейській історії. Історія, з якою ви щойно ознайомилися, це добре відомий наратив про часи архаїчного царського Риму. А я для вас зробив такий собі мікс із розповідей про бій між Гораціями та Куріаціями у версіях, викладених Тітом Лівієм і Діонісієм Галікарнаським. Звісно, у допитливих і раціонально мислячих людей не може не виникнути питання, а наскільки такій історії взагалі можна довіряти? Адже доволі підозрілим у ній виглядає натяк на божественне провидіння, яке заздалегідь постаралося, щоб під час війни і Рим, і Альба Лонга змогли знайти по троє абсолютно боєздатних братів з кожного боку, які ще й є дітьми двох сестер. Здається, тут пахне якимось міфом, відчуваються казкові і зовсім не історичні мотиви. Питання про справжні витоки цієї історії давно вже бентежить дослідників. У ній шукають і алегорії, і глибокий символізм, як щодо об'єднання окремих громад і цілих народів під владою Риму, так і щодо особливостей успадкування влади у вічному місті. Так, наприклад, Девід Констан у своїй статті «Narrative and Ideology in Livy» звертає увагу на те, що об'єднання двох міст у цій історії показується як зникнення відмінностей між індивідами. Адже гинуть двоє братів Гораціїв і троє Куріаціїв, усі подібні один до одного, і лише один Марк Горацій залишається живим, стаючи символом нової єдності Риму та Альба Лонги. Відомий у ХХ столітті етнограф та лінгвіст Жорж Дюмезіль, який уславився своїми дослідженнями міфології індоєвропейських народів, запропонував так звану трифункційну теорію. В ній йдеться про те, що з прадавніх часів різні індоєвропейські суспільства тяжіли до формування трьох основних соціальних груп із власними функціями – жерці, воїни і землероби з ремісниками. Така структура суспільства, на думку Дюмезіля, стала основою для формування трійць головних богів у пантеонах багатьох народів. Більш того, він проводить паралелі між змаганням Гораціїв з Куріаціями та ведичним сюжетом про бога Індру, який перемагає в поєдинку триголового демона Вішварупу, того самого, що у певному сенсі є родичем Індри, бо є сином іншого божества на ім'я Тваштар. Чи має рацію пан Дюмезіль, шукаючи міфологічні паралелі аж так далеко від архаїчної Італії, питання, звісно, дискусійне.
Однак важко сперечатися з припущенням, яке поділяє більшість дослідників. Історії, подібні до оповідань про суперництво між спорідненими племенами або містами, про видовищні поєдинки, про зраду і розправу з найближчими родичами в ім'я нібито вищих ідеалів, можуть мати набагато давнішу, глибоку загальну індоєвропейську основу, яка у цьому конкретному випадку з Гораціями та Куріаціями цілком можливо сягає своїм корінням ще тих часів, коли предки латинян та інших італіків тільки прямували до Апеннінського півострова. Одразу хочу зауважити, описана різними античними авторами та уславлена Вергілієм на віки втеча Енея з палаючої Трої тут зовсім ні до чого. Просто я вже якийсь час маю ідею детальніше розібрати події, які трапилися ще давніше, події, які, на мою думку, варто пов'язувати не з міфічним переселенням троянців, а з реальною міграцією давніх італійських племен. Прийде час, і я вам про це обов'язково розповім в окремих матеріалах. А щодо історичності Альба Лонги, попри всю міфологічну ауру, це місто вважається реальною громадою давнього латинського світу. Археологічні знахідки на схилах пагорбів Альбанських гір поблизу озера Альбано, а особливо біля сучасного міста Кастель-Гандольфо, дозволяють припускати, що десь тут могла існувати та сама Альба, яка вважалася материнським містом для Рима. Цей регіон був густо заселений ще в X-VIII століттях до нашої ери, і він справді міг бути місцем походження багатьох родів, які згодом увійшли до римської знаті. Утім, матеріальних слідів самого міста досі не знайдено, що ймовірно пояснюється як пізнішою забудовою, так і тим, що Альба Лонга, за описом Тіта Лівія, складалася з низки розкиданих поселень навколо храму Юпітера Латіаріса, що стояв на горі, яка зараз відома як Монте Каво або Монте Альбано. Дякую вам за увагу! Якщо вам сподобалося це відео, прошу не забувати поставити йому лайк. Якщо у вас є питання або побажання щодо вдосконалення контенту на цьому каналі, пишіть коментарі. А я спробую частіше випускати такі більш короткі ролики, які деталізують деякі моменти вже опублікованих частин довгої-довгої історії. До наступних зустрічей!